Дванадцята поличка, до вашої уваги огляд флюоритів. Флюорит кубік шість міліметрів, тисяча п'ятсот гривень. Флюорит кубік вісім міліметрів, тисяча шістсот гривень. Кулька дев'ять міліметрів, блакитно-білий флюорит, ціна тисяча чотириста гривень. Браслет срібний на е, ювелірному тросику, розмір намистинки п'ять міліметрів, ціна браслета дев'ятсот гривень. вісім міліметрів сливовий флюорит, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Браслет флюорит сердечки, ціна тисяча шістсот гривень. Розмір намистинки тринадцять міліметрів, флюорит пурпуровий тисяча вісімсот гривень. Зелено-пурпуровий флюорит тисяча гривень. Розмір намистинки десять міліметрів. дев'ятсот гривень. Ще один є такий браслетик. Так, тепер у мене є ось такі гарні світлі пастельні флюорити, відібрані а, кольорові флюорити вісім міліметрів і десять міліметрів. вісім міліметрів коштує тисяча триста гривень, десять міліметрів тисяча шістсот. Зібрані кольорові, світлі, ніжні, пастельного такого відтінку. Так, зелений і жовтий флюорит. Зелений тисяча двісті гривень, вісім міліметрів і десять міліметрів дев'ятсот п'ятдесят. В жовтому флюориті можна побачити де-не-де такі фіолетові полосочки.
тисяча двісті гривень. Е, такий ось колір морської хвилі, бірюзовий флюорит. тисяча двісті гривень. триста п'ятдесят гривень флюорит. Флюоритові ведмедики, пандочки і ведмедики. Ось отакі от ведмедики, схожі на желейки. Ціна дві тисячі чотириста гривень. І ось такі от позатенькі пандочки. Символ достатку. дві тисячі чотириста гривень.